Я завжди кажу, що якщо ви хочете зі старту залетіти в світ годинників та отримати класний екземпляр за доступні гроші, то вам треба дивитись не в сторону швейцарців і не в сторону японців. Краще подивитись в сторону мікробрендів. Один з таких – це Phoibos, котрий майже десятиріччя виробляє щось неймовірне. Сьогодні це свої дизайни, це топова якість обробки, це чудові характеристики та це доволі доступний сегмент. І ми поговоримо про новинку Kraken. Багато хто з вас на неї очікував, бо вперше вона вийшла у двадцятому році, дуже швидко розлетілась, і я точно знаю, що не всі встигли її купити, а цього разу Phoibos її зробив ще краще, додав нові суперкольори циферблатів, і я думаю, ті, хто чекали, будуть прям задоволені. Друзі, ви на каналі про годинники Feeltime, мене звати Станіслав, і я, як завжди, перед початком пропоную приймати активну участь у розвитку каналу. Для цього поставити палець вверх, написати коментар, а ми переходимо до годинників. Перше, що я зробив, це, звичайно, подивився на відмінності нової версії від старої. В плані дизайну корпусу жодних змін, а от циферблати стали набагато цікавішими. Це чотири нові кольори з якоюсь неймовірною рифленою текстурою. І готуючи цей огляд, я прям встиг вже трошечки позаліпати, бо виглядають вони ну дуже гарно. Зменшили розміри корпусів, раніше були сорок один міліметр, тепер зробили сорок, все ж тренд сьогодні в нас на зменшення розмірів. Додали систему швидкої заміни браслету та трохи зменшили водозахист до двохсот метрів. Більше на поверхні я не бачу інших змін. Взагалі годинник виглядає дуже кайфово. Хлопці реально обіграли міфічну істоту кракена та зробили багато деталей годинника, наче з його частин. Подивіться на циферблат. Мітки на ньому в принципі виглядають як зубаста паща монстра. Браслет у текстурі щупалець, дизайн дуже класний, як і геометрія, і обробка самого браслету. На гвинтах, що однозначно плюс, застібка повністю лита хлопушка з дайверським розширенням, дуже якісна та зручна. І на задній кришці буквально глибоке гравіювання малюнку, де кракен тягне вночі на глибини океану корабель, і такий ем, сучасний корабель з вантажем. Клас! От за такі нюанси я дуже люблю Phoibos. Корпус на перший погляд простуватої форми, але його дуже підсилюють деталі. А це складної форми вушка та чудовий безель з повністю нержавіючої сталі. Я люблю, коли вставка на безелі саме з нержавійки. Це виглядає дуже маскулінно. Плюс безель чіткий, зручний та впевнений. Обертати легко та приємно. Люфтів немає. Обробка корпуса дуже непогана, вона нарочито зроблена трохи грубуватою, але це гарно підкреслює модель. Це, в принципі, такий тип сатинювання з вертикальним шліфуванням.
Із плюсів, що на ньому набагато менше збираються подряпини. Ну що, давайте закинемо на руку. В мене зап'ястя вісімнадцять сантиметрів в обсязі, розміри в нас діаметр сорок міліметрів, від вушка до вушка сорок сім і п'ять міліметрів, товщина одинадцять і п'ять міліметрів, вага на повному браслеті сто сімдесят п'ять грамів. Сидять просто чудово, мені однозначно подобається і пропоную подивитись всі кольори. Плюс давайте засмакуємо всі кольори окремо, вони того варті. Циферблати зроблені на висоті. Накладені мітки дають чудовий об'єм, накладений логотип та дата на відмітці шести годин прекрасно доповнюють дизайн. Читаємість на висоті, швейцарська суперлюмінова має бути королівська, а давайте ми це перевіримо. В нас двісті метрів водозахист, сапфір з трьома прошарками антибліку та на борту японська механіка з автопідзаводом Citizen Miyota дев'яносто п'ятнадцять. Запас ходу сорок дві години, працює на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот на півколивань на годину. Це надійний та перевірений часом механізм. двадцять три тисячі сто гривень коштує ця красуня, і для Phoibos в мене, як завжди, заготовлений спіч. Яку б модель вони не випускали, я завжди впевнений, що вона буде класною. Вона може не подобатись вам дизайнерськи, це окей, але в плані якості в мене дуже рідко якісь претензії до Phoibos. А в даному випадку в нас дійсно класний, вдалий дизайн. Мені дуже сподобались ці годинники, вони ідейні, вони пророблені в деталях, в них суперові циферблати, причому я не можу для себе навіть виділити, який мені сподобався більше. Ну прям всі подобаються, всі чудові, всі для певної одежі будуть десь підходящі. І це, як завжди, топова якість обробки, це, як завжди, топові характеристики, і це, як завжди, доволі доступна ціна за все те, що ви отримуєте. Тому, як я сказав, для Phoibos в мене, як завжди, трошечки такий спіч, котрий повторюється, бо насправді нічого нового я не можу додати. Класна, вдала модель, я вам рекомендую. А придбати ці гарні екземпляри ви можете від ексклюзивного дилера в Україні. В інтернет-магазині Feeltime я залишу посилання і також залишу посилання на свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласочка, пишіть. Пишіть також і ваші думки з приводу цієї моделі у коментарях. Не забудьте бути активним на каналі, допомагати в його розвитку. Підпишіться, якщо вам було цікаво, ви хочете дивитись мої ролики і надалі. А на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!